Позашкілля – це великий різнобарвний світ, де зустрічаються люди різних талантів. Ми живемо цікавим, творчим та різноманітним життям.
Офіційним роком народження позашкільної освіти вважається 1918 рік. Рік, коли український педагог, літерознавець та громадський діяч Русова Софія очолила департамент позашкільної та дошкільної освіти в уряді молодої української держави.
Позашкільна освіта визнавалась не менш значущою ланкою у вихованні та формуванні молодої особистості. Новостворені будинки позашкільної роботи залучались до всіх гуртків та секцій величезну кількість учнів, виявляючи їх здібності та таланти.
Позашкільна освіта займає вагоме місце в системі безперервної освіти і є її унікальною ланкою, головна мета якої – творчий, інтелектуальний, духовний та фізичний розвиток дітей та учнівської молоді у вільний від навчання час.
Позашкільна освіта – свій маленький світ, маленька частинка України.
Як ви бачите, наш центр творчості працює над багатьма напрямами.
Наші колективи відвідують чудові, талановиті та обдаровані діти.
Ми пишаємося вами і сподіваємося, що справа, яку ми робимо разом, допоможе вам в житті.
Зі святом!
Зі святом!